Друзі, вітаю! Сьогодні хочу показати вам одну з моїх улюблених листяних рослин для живоплотів – Fagus sylvatica Atropunicea або бук лісовий Atropunicea. Ті, хто давно зі мною, знають, я найбільше ціную рослини, які цікаві протягом усього року і змінюються від сезону до сезону. І саме за це я так люблю бук. Показувати його буду на прикладі ще зовсім молодої живої огорожі, їй лише 3 роки, і вона поки що на етапі формування. Але я думаю, це теж корисно побачити, чого очікувати саме від молодого живоплоту, а не лише від ідеальних картинок дорослих огорож. Навесні подовжені бруньки бука розкриваються в темно-червоне блискуче листя. Чесно зізнаюся, не всі темнолисті рослини мені подобаються, адже їх не завжди легко вписати в композицію так, щоб вони не перетягували всю увагу на себе. Але у бука настільки благородний і стриманий темний відтінок, що він мене просто підкорив. Найінтенсивніший колір припадає саме на травень і початок червня, у той період, коли нам особливо хочеться яскравих акцентів у саду. Трохи пізніше листя темніше і стає насичено темно-зеленим із легким пурпурним відтінком. У цей момент на перший план виходять багаторічники та злаки, а бук починає працювати як спокійний фон, не привертаючи до себе зайвої уваги. До речі, якщо темний колір листя вам зовсім не підходить, можна обрати бук лісовий, звичайний, з класичним зеленим глянцевим листям, яке восени стає яскраво жовтим. Бо справжній зірковий час бука – це осінь. Спочатку листя стає оливково-зеленим, а згодом переходить у золотисті та помаранчеві тони. І ще одна величезна перевага – бук тримає листя значно довше, ніж більшість інших листяних рослин. Ось тут це добре видно. Глід і бузок уже давно скинули листя, а бук усе ще додає саду теплих фарб і структури. І навіть із наставанням холодів частина листя залишається на гілках у закрученому сухому стані. Це явище називається марцесенс, коли відмерле листя не опадає восени, а залишається на рослині протягом зими, особливо на молодих пагонах. Для бука це природний механізм захисту. Сухе листя оберігає бруньки від морозів і ускладнює доступ до них для диких тварин, таких як олені чи косулі. З віком ця особливість поступово зникає, і дорослі дерева скидають листя восени, як більшість широколистяних порід. Але в живих огорожах ми регулярно стрижемо рослини, стимулюючи утворення великої кількості молодих пагонів. Саме тому ефект збереження листя тут часто залишається постійним.
Це пояснює, чому дорослі буки, граби та дуби в парках стоять голими, а живі огорожі залишаються облиственими майже до весни. Для нас це не лише цікаве ботанічне явище, а й велика практична перевага. Така огорожа зберігає приватність навіть узимку і неймовірно красиво виглядає в холодні сезони. Особливо, коли на сухому листі з'являється іній або легкий сніг. Звичайно, попри такий довгий період декоративності, є й кілька моментів, які варто врахувати. Сухе листя опадає масово вже перед розпусканням нових бруньок, а це зазвичай аж наприкінці квітня або на початку травня. Тобто інші рослини в цей час уже зелені, навіть квітують, а бук може ще виглядати сухим. Крім того, взимку вітер поступово здуває частину листя. Тому, якщо жива огорожа розташована біля входу до будинку або парковки, то доведеться кілька разів прибирати сухе листя за зиму. Але щойно приходить стабільне тепло, бук буквально на очах розпускає свої неймовірно яскраві молоді листочки. І в цей момент ти миттєво забуваєш про всі незручності та знову закохуєшся в цю рослину. Тепер давайте поговоримо про те, кому саме підходить бук і в яких випадках він буде ідеальною рослиною для живоплоту. Якщо ви шукаєте рослину для живої огорожі висотою від 1,5 до 3 метрів, бук один із найкращих варіантів. Огорожу нижче 1,5 метра з буку, звичайно, зробити можна, але це не надто практично. Рослина все ж таки досить масивна і має активний приріст, і вам доведеться постійно стримувати її висоту. Для живоплотів 100-150 см заввишки існує багато інших кущів, які краще підходять для цієї задачі. Чи можна сформувати огорожу вище за 3 метри? Так, без проблем. Бук цілком реально вести і на 5, і на 6 метрів висотою. Але в такому випадку дуже важливо правильно закладати і формувати огорожу. Нижня частина має бути ширшою, щоб сонячне світло рівномірно потрапляло до всіх гілок. Крім того, така висота потребує спеціального обладнання для стрижки і часто роботи фахівців, яких не завжди легко знайти. Особисто я в проєктах найчастіше закладаю висоту 1,7-2,5 метри. Якщо потрібно перекрити вищий ярус, краще працювати вже з деревами або хвойними рослинами. Жива огорожа – це насамперед про зонування саду, про створення спокійного зеленого фону для квітників. І цієї висоти цілком достатньо і для декоративності, для зонування, і для зручного догляду.
Найкраще бук почуватиметься, якщо у вас родючі, багаті органікою ґрунти без застою вологи. Не дивлячись на те, що бук вважається відносно посухостійким, періодичний полив все ж таки допоможе зберігати його декоративність. Може рости як на сонці, так і в напівтіні. Але саме на сонячних ділянках його сезонні зміни забарвлення виглядають найефектніше. Якщо ж ділянка дуже вітряна і якщо вам потрібно передусім захистити простір від вітру, або у вас ґрунт важкий, глинистий із весняним чи зимовим застоєм води, у таких умовах, чесно скажу, краще підійде граб. Мені взагалі здається, що бук і граб у багатьох ситуаціях можуть взаємозамінювати один одного. Усе залежить від умов конкретної ділянки. Але варто пам'ятати, бук розвивається трохи повільніше, ніж граб. Тож у перші роки доведеться набратися терпіння. Зато в подальшому він зазвичай потребує лише однієї обрізки на сезон, десь у серпні. На відміну від граба, який частіше потребує двох стрижок. Але з декоративної точки зору, на мій погляд, бук значно цікавіший. Тепер давайте розберемо принцип посадки живої огорожі із буку. Цю огорожу посадили ще до мого приїзду на ділянку і виглядало це ось так. І тут я хотіла б звернути увагу на ті моменти, які особисто я б зробила інакше. Я вже кілька разів зустрічала рекомендацію зміксувати високі й низькі саджанці. Мовляв, високі одразу дадуть необхідну висоту, а маленькі закриють низ і дадуть об'єм. При цьому ви трошки економите на посадковому матеріалі. Але навіть на цьому прикладі видно, що жива огорожа формується нерівномірно. І навіть через 3 сезони вона не має ось цієї правильної форми. Висота і об'єм є, але ось цієї форми стіночки немає. Тому особисто я завжди рекомендую брати саджанці однакової висоти. Якщо бюджет обмежений, краще взяти всі саджанці менші, але однакові, ніж частину великих і частину маленьких. Так рослини ростуть рівномірно і з них легше сформувати чітку стіну, навіть якщо прийдеться трошки почекати, поки вони наростуть у висоту. Інформація про крок посадки бука дуже різниться. Десь рекомендують 7 рослин на метр погони, а десь лише 2-3. Тож скільки ж насправді потрібно? Наприклад, На цій ділянці саджанці висаджені у два ряди. Приблизно 25 см між рядами і близько 25 см між рослинами в рядку. За такого кроку об'єм формується досить швидко. Тобто, якщо у вас невеликі саджанці і потрібно максимально швидко закрити паркан, крок 25-30 см між рослинами в принципі допустимий. Але я все ж таки рекомендую висаджувати бук в один ряд із трошки більшим кроком. Для молодих невеликих саджанців приблизно 40-80 см заввишки, оптимальний крок посадки 40-50 см. Для більших, уже добре сформованих рослин 100-150 см заввишки, відстань між саджанцями варто збільшити, і це може бути 50-70 см. Так, при такій посадці доведеться почекати 1-2 сезони, поки жива огорожа сформується. Зате рослини отримують достатньо простору і з часом утворять рівну, здорову та довговічну живу стіну. Якщо ж вам потрібна широка огорожа, приблизно 120-150 см, наприклад, щоб повністю закритися від сусідів або створити бар'єр для тварин, тоді доцільно розглядати дворядну посадку. Але важливо розуміти, що це рішення саме для формування широкого живоплоту. При однорядній посадці я рекомендую одразу закладати ширину 80-100 см і не забувати про технічні стежинки з обох боків, щоб ви могли вільно пройти з інструментом і якісно обрізати огорожу. І ще одна важлива рекомендація. Якщо жива огорожа планується вздовж паркану, краще відступити мінімум 90-100 см для посадки. Я розумію, що на маленьких ділянках, де кожен сантиметр на рахунку, це здається дуже багато. Але тут важлива циркуляція повітря і можливість залишити прохід між парканом і живоплотом для догляду. Якщо при такому підході огорожа просто не поміщається, це сигнал подумати про інші рішення. Десь закрити паркан ліанами, десь зробити ярусну посадку з різних рослин, а десь використати вузенькі рослини, які самі по собі мають компактну форму і не потребують інтенсивної стрижки. Їх можна розміщувати трошки ближче до паркану. Пам'ятайте, основа малодоглядного саду – це правильні рослини в правильному місці. Тоді рослини будуть здорові, а ви спокійні і матимете час просто насолоджуватися своїм садом. Саме цього я щиро бажаю всім в новому році. І якщо у вас залишилися запитання або у вас є бук на ділянці, поділіться своїм досвідом у коментарях. Я впевнена, це допоможе іншим глядачам зрозуміти, чи підходить їм ця рослина. І до зустрічі у наступному відео.